О 12:30 на площі Героїв Майдану в Кропивницькому десятеро людей стоять у черзі на тестування.
Це тест на ВІЛ. Він цілий, він годний до 22-го року. Це тест на гепатит С, він годний до 23-го року.
22-річна кропивничанка Анна Руткевич вперше проходить таке тестування. Про акцію, каже, дізналась із соцмереж. Результати обох її тестів негативні.
Мій родич хворіє на гепатит С, і я вирішила, що мені треба зробити тестування та перевірити свій стан здоров'я.
Під час тестування учасники здають кров з пальця. Результат чекають 15 хвилин.
Ми приурочили його до Дня вишиванки для того, щоб люди пам'ятали про те, що здоров'я українця найголовніше зараз. В руках в мене сьогодні оральні тести, які може отримати людина і пройти самостійно тест на ВІЛ-інфекцію вдома по слині. Якщо людина не має часу чекати в черзі, або якщо людина не хоче проходити перед усіма. Якщо, наприклад, в січні, в грудні місяці, так, за 2 місяці у нас було 6 виявлень за 2 місяці, то в квітні і в травні у нас 20 виявлень.
Охочим пропонують взяти участь в акції в рамках Європейського тижня тестування на ВІЛ-інфекції і гепатити. Він триває з 16 по 20 травня.
Ми хочемо якомога більше донести до наших пересічних громадян про саме тестування, що це, для чого це необхідно, запросити безпосередньо пройти саме тестування. Ми говоримо, де є пункти тестування, що можна звертатися і до нас в офіс, це Преображенська 2. Розповсюджуємо також і презервативи, і говоримо про безпечні статеві стосунки. Також проводимо лекції в школах, але зараз ми не маємо такої можливості, тому що перейшли всі на дистанційне навчання.
Акцію провели під гаслом «Здоров'я – це наш код нації».
Це інфекції, які передаються через кров або через інші біологічні рідини людини. Також можлива передача від матері до дитини під час вагітності. Що стосується гепатитів Б і С, якщо ми говоримо про ці, які проводять на сьогодні тестування, це вірусні інфекції, які вражають печінку. Зачасту ці гепатити переходять у хронічну форму, що тяжко піддається лікуванню і великі ризики, як наслідки цироз печінки і рак печінки.
Радить тестуватися раз на півроку.
На 1 травня на диспансерному обліку в Кіровоградській області знаходиться 3406 ВІЛ-інфікованих осіб проти 3486 за аналогічний період минулого року. І за цей час, за 4, тобто місяці, у нас вже зареєстровано 70 нових випадків ВІЛ-інфікованих. За 4 місяці 2022 року зареєстровано 52 випадки захворювання на вірусні гепатити.
За 4 години на площі протестували 30 людей. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.